Так, дійсно, кабінети замісної терапії, терапії працюють во всіх наших клініко-діагностичних центрах. Є кабінети замісної терапії, де також в нашому центрі, ВІЧ-центрі, центр СНІДа, там теж можна отримати нашим пацієнтам замісну терапію в психоневрологічному диспансері. Для цього потрібно одне, щоб пацієнт прийшов до наших спеціалістів, йому поставили діагноз і сказали саме, яку дозировку цього препарату йому отримувати. Основна ціль цих кабінетів, щоб пацієнти не десь є міжнародна програма. По цій програмі наші пацієнти можуть отримувати ці препарати безкоштовно і якість, саме якісні препарати. І для цього, щоб пацієнти не десь купляли якісь препарати, а саме лікар призначав ці препарати, під наглядом лікаря ці препарати получали пацієнти, і є ці кабінети замісної терапії.